Привітик, любі друзі! Ви на каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». Сьогодні така популярна тема, тема схуднення, особливо для людей середнього віку, а навіть старшого віку вже, коли приходить третя молодість. Я в своїх попередніх відео, в попередніх роках часто говорила про методи схуднення, хоча я не дієтолог і сама достатньо велика. Але я говорила те, що я протягом життя вивчила, який маю життєвий досвід. І в кожної людини, напевно, є якийсь досвід, яким вона може поділитися. Я так подумала, порахувала, що в мене протягом життя, а воно вже таке велике позаду, було багато методів, яких я використовувала для схуднення. І я про багатьох з них вже говорила, але прийшов час і, можливо, не хочеться ритися в тих моїх всіх роликах, а їх в мене вже десь понад шістсот. Я хочу кожен день, кожний день чи там через кілька днів давати коротеньке відео про е, кожну з цих методів, яких результатів, яких позитивних, яких негативних явищах. Якщо, шановні мої друзі, будете мені кожен раз відповідати, чи продовжувати цю тему, чи ні, я буду вживати заходів. Самий перший метод схуднення. Порадила мені сестра, коли мені було десь, двоюрідна сестра, коли десь мені було, може, тридцять років. Вона, по-моєму, тоді якраз я сильно набрала вагу десь до дев'яноста кілограм після народження другої дитини. І вона каже, давай, їй хтось порадив пити просто молоко. Я думаю, ну, та вживаю все, час від часу, перший тиждень пила протягом дня одне молоко. Вижила. Наступного тижня я вже пила підряд два дні одне молоко. Нічого так. На третій тиждень три дні підряд. Вже було трошки тяжко. Але звикалося. Потім чотири дні підряд. Я набралася нарешті наглості, сміливості, я п'ять днів підряд пила молоко. Ви знаєте, весь той період я старалася, все можливе. Я займалася спортом. Як мені було легше, я ходила на культуризм, піднімала штанги, ходила на е, якісь такі різноманітні, цікаві, модні е, методи схуднення. Але я зрозуміла, що саме основне – це харчування. Але була настільки сила волі, що я навіть поїхала в село в гості. Я поїхала в гості до сестри на день народження. І щоб її не образити, я сіла за стіл, який був багатий повністю різними чудовими, смачними, пахнущими стравами. Я не доторкалася, кажу, мені стаканчик молока. Я пила це молоко. Правда, пізніше, як ми прогулялись в лісі, я чуть не зомліла, тому що настільки була виснажена. Ну, прийшов час, я так вперто, настирливо хотіла схуднути. Прийшов час, вісім місяців, я кожен раз міряла сантиметри. Мене ваги тоді ще не було. Міряла об'єм руки, об'єм талії, об'єм бедер, ніг там зверху, знизу.
І через якийсь час я, мене стимулювало те, що я бачила постійно зменшення цих об'ємів. Через вісім місяців я вже десь пішла, бо ваги все-таки ще немало, зважилась, то вийшло, що я скинула тридцять чотири кілограми. Але потім думаю, що таке, ніхто на мене не дивиться, ніхто на мене не звертає увагу. У мене тут замість шиї була яма, а замість животика зараз трохи є, вже мені сімдесят років. Була теж яма. Я була дуже страшна, але я була щаслива, що я схудла. І досить довго, багато досить років я трималася. Просто я хотіла бути, то були молоді роки, хотіла бути красивою, хотіла гарно вдягатися і старалася триматися. Ну, прийшов час, і тоді знову зірвалася. Пройшло достатньо років, я трималася. Але трошки було важко, тому що я все-таки не дотримувалась таких важливих правил, щоб приймати якісь вітаміни. І часом був такий стан, буквально я ж їла, мало їла такі страви, які були сечогінні. Я втрачала е, питво їла і пила всякі е, напої і втрачала рідину. Разом з рідиною, звичайно, виходить калій, людина втрачає калій, втрачає кальцій, і в неї понижується тиск, стає погано. Тому я подумала, що цей метод не дуже добрий. По п'ять днів не їсти, тільки пити молоко можна. Так само я колись пробувала не тільки молоко, я пробувала десять днів пити воду. Це було тяжко, тому що якщо в когось є, не всі мають добрий водно-сольовий обмін, в когось нирки трошки там, не кажу камені, навіть якщо пісочок, починає виходити з пісочок, тому що багато пити води рідини і багато пити сечогінних трав, наприклад, чи воду з лимоном, який покращує сечовиділення, тоді підуть камені, якщо вони є, а піду, або е, трошки пісочок, і тоді людині дійсно будуть, будуть боліти нирки. Ну, я витримала такий великий, такий великий період в своєму житті. Вісім місяців я терпіла, ну я була після того худюща, на мене мужчини не оглядалися, бо якби я була така тоді, то я йду, мені було стидно, кожен раз оглядається, думаю, корова яка велика. Я була страшно худа, і коли моя, моя покійна цьоця Гандзя прийшла, каже, ну Галя, ти сильно схуда, але більше не худне. Ось така в мене була історія, шановні мої глядачі, мої слухачі, будь ласочка, напишіть мені, чи продовжувати інші методи мого схуднення, як я сама з власного досвіду і трошки почала вивчати, навіть дві книжки написала, вивчати, як оздоровлюватися, як, і особливо зараз цікаво, тому що я вже в літах, і я теж хочу бути красива. Дякую всім за увагу. Гарного вам дня, мирного дня, щоб вам не летіли ракети на ваші будівлі, щоб був гарний настрій, щоб було здоров'ячко. Але коли хочеться їсти, їжте, будь ласка.